Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас в роботі Mitsubishi ASX 2019 року випуску з двигуном 2.0 з коробкою варіатор. Клієнт звернувся до нас з такою проблемою: після встановлення газобалонного обладнання задня частина присіла. І було рішення прийняте встановити проставки на задню вісь, щоб автомобіль вирівняти і повернути йому попередній вигляд. Різниця між передньою частиною та задньою частиною 2 см. Перед встановленням проставок робимо заміри. Приємного перегляду. Задня вісь перед встановленням 74 см. Ми приступаємо до роботи. Для встановлення проставок потрібно з салону, з багажного відсіку зняти килимок, доповнительні кармашки прибрати, та є доступ потім до кріплень зверху опор. Відкручуємо і переходимо до нижньої частини. На задню вісь встановлюємо 20 мм в матеріалі поліуретан. Також в комплекті йдуть подовжені шпильки. Для зняття стійки знизу потрібно відкрутити тільки кріплення амортизатора, та стійка приспускається донизу, та її можна вивести десь збоку і зняти. Зараз будемо розпружинювати стійку для того, щоб перепресувати на подовжені шпильки. Ми вже перепресували шпильки, та проставка встановлюється зверху на штатну опору. Проставку встановили на своє місце та збираємо все в зворотньому напрямку.
Також розпружинюємо ліву стійку для перепресування шпильок на подовженні. Для розпружинювання пружини фіксуємо шток амортизатора та відкручуємо гайку. Задня вісь після встановлення 76,5 см. Ми закінчили процес встановлення проставок на задню вісь. Автомобіль піднявся на 2 см. Після встановлення рекомендовано зробити розвал сходження, так як збиваються параметри розвалу сходження. Якщо вам потрібно встановлення чи самі проставки, контакти внизу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!